Добрий день усім! Сьогодні хочу вам зробити невеличку розпаковочку новинок. Сьогодні у мене будуть цікаві карти. От такі про рослини, про кристали, також карти Таро, хто займається таким, і також карти афірмації. Гарні такі позитивні афірмації. Є от з цікавими ну, от почну спочатку з рослин. От такі от гарні тут про магічні властивості різних рослин. Отут от календула, кульбаба. Ну, правда, англійською мовою вони, але це, я думаю, в наш час не страшно. Якщо хто не знає, як перекласти за одну хвилинку з картинки, я можу вам це розповісти. Це дуже легко робиться. Так що це зараз от лаванда. Тут магічні властивості і ну, от лікувальне, на що впливає, ну, більше як магічні властивості. От така от красота. І ромашка є. Такі от цікаві карти. О, дивіться, які трошки вам евкаліпт, лимон. Ну, от класні, хто любить травми, хто займається, я думаю, це дуже буде така цікаві. От і розмарин тут є. Я ще навіть отак от вам і не скажу. Гібіскус, дивіться. Красота яка, да? Імбір, м'ята, базилік. І от такі цікаві тут є. От це у нас, навіть можна по картинці здогадатися, правда? Орігано або назва. Це у нас кропива, навіть без переводчика. Але якщо от хочете значення карт тут, то з цієї сторони вони просто звичайно білі. І от така от красота. Вони йдуть, правда, без упаковочки. От, ну, просто в звичайному пакетику. Але отакі от класні, цікаві карточки. Да? Я думаю, це дуже цікаво. У кожної рослини є своя енергетика, на що впливає. Дуже цікаво. Так, ціни питайте, як завжди, у мене, якщо цікаво, пишіть в коментах «хочу Viber», і я вам дам в коментах свій Viber. Також приєднуйте, або пишіть в описі YouTube каналу, є також мій Instagram, Facebook. Можете приєднуватися до моїх соцмереж, в групу також можете приєднатися по прикрасам, є теж в описі YouTube каналу. І також TikTok не забудьте. Там, о, до речі, в TikTok можете приєднатися в TikTok, от щоб швидко знайти мій Viber, і в описі TikTok є мій і Viber, і Instagram. Там в описі можна перейти по посиланню і знайти Мій вайбер. Так, це у нас що? Теж, це у нас, до речі, класні такі карти теж. Вони карти афірмації. Можна як карту дня на кожен день. От. Ну і також для себе, от як радять, да, ставити карти афірмації, десь можете перекласти, або ще й паралельно можете для себе перекласти, да, і ще, якщо будете часто користуватися, перед собою у вас буде стояти. От тут теж дуже класні позитивні слова, ще й з такими гарними картинками лісових різних тварин, птахів. Дивіться, які цікаві, трошки вам пролистаю. Тут навіть раді тільки картин, можна їх собі купити. Така гарні такі зображення навіть, да? Промальовано кожна і квіточки, і от, дивіться, які цікаві. Перекласти їх теж дуже, хто не знає, можу підказати. Якщо будете купувати, я вам розкажу, як це дуже швидко робити. Зараз картинку можна дуже швидко перекласти. Це не проблема. Я навчу, якщо що, пишіть мені теж от на Viber. Ой, які, дивіться, і красуня така. От такі от карти. Їжачок, така змія цікава. Це у нас карти афірмації з такими гарними картиночками. І от, щоб піднімати собі настрій, можна кожен день витягувати для себе, навіть просто для себе, да, карту для своєї сім'ї, ставити на видному місці, де ви частіше за день цього буваєте. І протягом дня читати цю картинку і теж піднімати свої вібрації позитивні. От така от краса. Навіть просто розглядати приємно такі от гарні картиночки, такі цікаві карти. Дивіться, які. І метелик, і все. Тут гарний такий. З цього зображення тут теж упаковочки не було, якби просто йде в пакетику, да, в поліетиленовому, але от гарний картон, такий товстенький. З цієї сторони просто біла, звичайно, але з цієї сторони дуже гарно. І паралельно можете навіть <laughs> деякі слова, якщо будете часто їми користуватися, ще й вивчити англійську мову теж. Цікаво, от і жабка яка гарна. І така от красота. Але якщо хочете перекласти українською мовою, це теж не проблема. Дуже швидко це робиться в наш час. Я думаю, вже багато хто знає, як це робити. Ну, якщо є такий випадок, що не знаєте, то я можу підказати. Так, така краса. Дивіться, який кролик. І тут навіть біля кожної, дивіться, біля кожної. Он і дівчина, яка, які рослинки. Тут можна одну картинку тільки розглядати і надихатися. Можна самому стати художником, коли дивитися часто на такі цікаві професійні картиночки. Дивіться, які класні. От така от краса, така дівчина.
Теж дуже гарно. Навіть павучок серед таких квітів. Наче ви в якомусь саду перебуваєте в своєму, да? Чи по лісу гуляєте, чи по полю. І нічні картиночки, бобер який цікавий. От. Так, це такі, значить. Так, квітковий також є. Оці вже йдуть з упаковочкою навіть. Така от тут коробочка є гарна. Дорін Вірчі, вони іспанською мовою. Це такі про кристали, так? Про кристали. Зараз теж вам трошки пролистаю. І теж, якщо цікаво, навіть іспанську можна перекласти зараз. Тут значення теж ну, назва каменю, кристалу, зображення. Оце у нас бірюза теж. І іспанські тут позитивні такі різні афірмації. Можна як карту дня теж собі діставати. Родохрозит, камінь. І отакі богині, бачите? Цікавий рубеліт. І теж іспанські слова навіть тут є. Можна ще іспанську паралельно вивчити. Ну, або якщо цікаво, то теж це дуже швидко робиться для перекладу. І отакі от богині. Он, Роза Каїра, що тут навіть означає. Перідот, все це. Якщо цікаво, пишіть мені в Viber, теж можна діамант, дивіться, які. Ціни всі озвучую в Viber або в Instagram. Ось така от красота. Флюорит, турмалін, цитрин. Тут навіть, і бачите, я навіть не знаю іспанської, але от навіть зрозуміло. Багато слів і так, топаз, бачите, дуже аметист, аматіста, отак от іспанською. Знаєте, виявляється, ми аквамарина. Оце от ми знаємо, виявляється, і іспанську, і англійську, жадеїта, акваура. Ну, це вже треба апатит. Та ми знаємо все. Ну, навіть без переводчика. Ну, оцю, от, звичайно, всі різні апофіліт, азуріт. Дивіться, яка цікава, які ці чароїт. Отакі цікаві карти на карту дня. Кого з цієї сторони отаке от гарне зображення. Теж тут ці от карти дуже цікаві. Отака от красота. Ляпіс азурит. Теж отакі от гарні ці ларімар.
Кого цікавить, пишіть мені на Viber і скажу вам ціну. Так, це кристали. От, потім вам покажу ще отакі от теж гарні для здоров'я, для цього, для енергії. Отакі от карти з зображеннями теж цікавими. Це теж афірмації на кожен день. Вони теж англійською мовою, але якщо вас цікавить, я вам розкажу, як їх легко і швидко можна перекласти. У кого хто ще не знає. Отакі от цікаві зображення, і на кожен день можна собі теж перекласти і ставити перед собою, або на мобілці навіть просто перекласти. І от такі зображення з гарною інформацією. Я, до речі, деякі вже навіть переклала. От в Тіктоці у мене і в Ютубі можна деякі навіть карти бачити. Якщо хто підписуєтесь на мене, вам буде вискакувати періодично. Ви будете бачити ці карти іноді. Так що і можете для себе теж придбати. От такі теж багато тут карт. Скільки тут у нас їх написано на коробочці? Не бачу, да? Ну, десь, може, більше 50, може, більше 7, ну, може, десь така от колода, дивіться, яка. З цієї зображення отаке просто однакове, а з цієї сторони отак от. Така от коробочка до них іде. І отут от Success, удача, да, Success, I grow the title in the universe, I discover the purity of my head and the higher wisdom, the guide. Ну, в общем, якщо проблема з англійським, можу вам підказати, як це робити. Або якщо нема проблем, то отакі от теж можете придбати гарні карти, отака от стільки їх. Це у нас карти афірмації. Такі, і хто займається таро, хто вже вміє гадати, я цим якби не займаюсь, але просто гарні отакі от цікаві теж таро-карти, 78 тут їх є. І тако, мені дуже сподобалося їх от такі от гарні зображення. Дивіться, які такі там, наче вікно, от з такими гарними, ну, гарне просто навіть зображення, коли, то це теж приваблює.
Можете собі теж в колекцію, а деякі просто для колекції збирають. Іноді просто гарні такі картинки, коли розглядаєте, навіть дуже цікаво. Це от такі. Тут є теж, ну тут, о, дивіться, які зображення з цієї сторони. Просто з таким гарним пентаклем, зіркою, да? І тут англійською мовою теж от світ означає. Тут теж різні John Demand. От такі зображення гарні, наче на фоні якогось вікна такого. От такі є ну, в деяких будівлях от такі от зроблені різнобарвні дзеркала, ну, ці скло таке, да, як це у нас луна, moon, зірка, star. Дивіться, які цікаві зображення просто. Кожне зображення можна розглядати, наче ти побував в якомусь музеї. Така от красота. Карта дьявола. Це у нас карта темпераменту. Ну, я не скажу, що я не розбираюсь в цих картах. Я, да, сказала, оце така от гарна смерть, наче карта смерті, карта повішеного. Але дуже цікаві, гарні ілюстрації. Отакі от. Це теж 78, велика така колода, 78 карт. Ой, і ця красива теж дуже. Ось такі цікаві у мене сьогодні новиночки. Хто не знав, кому така тема цікава. О, така дівчина, да, зі львом. Гарні просто як. Такі картини цікаві, да? Любовники. Вон який цар. Цей гарний, красивий, ця теж гарна. Така дівчина, принцеса. Швиденько вам їх всіх от покажу. Ace of Wind. Ось така от красота. Four of Wands. Красота така. А ще хто займається, хто знає, як, ну, їм, я теж іноді читаю, але я, в принципі, таким не займаюся. Але якщо вам цікаво, або для колекції, бо багато людей зараз займається таким.
Хто вміє гадати, у кого є дар. У мене немає такого дару, але у багатьох людей є. І от такі цікаві. Значить, Пентаклес, да, от такі. Два пентакля, да, зображення двох пентаклів, три пентаклі, чотири пентакля. От у кого розвинене яснобачення, і хто вміє. Ой, які цікаві пентаклі. Дуже гарні, цікаві карти. 10 пентаклів. Ці от такі пентаклі. Король пентаклів. Тут навіть можна. А, оце королева пентаклів. Яка гарна королева. І теж таке от зображення у вигляді такого. Як це вони називаються? Забула такий стиль. Коли все в таких, навіть є в Європі такі храми, де з такими прямо різнокольоровим склом. Забула, як називається. Які гарні, цікаві карти. Кожна унікальна. Дуже гарні. Ну і все. Всім дякую. Підписуйтесь на мій канал. От хто отака от гарна, я вже, да, показувала, у них є коробочка з зображеннями різними, да? Он навіть вік 14+. З віку 14+ можна от, вже з ними взаємодіяти з картами. Зовсім дітям, мабуть, не можна, а 14+ можна. Все, всім бажаю гарного, чудового дня. Підписуйтесь на TikTok, а я піду проводити стрім в TikTok. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.